Пані Ганно, яка ситуація із виплатою військовим?
А Міноборони щотижня дає цю інформацію, і станом на сьогодні у нас здійснені всі виплати. Я нагадаю, що у нас є виплати, які пов'язані з традиційним цим грошовим забезпеченням, це там посадові оклади, нарахування за звання. А крім того, під час воєнного стану виплачуються ще так звані бойові, там у нас є тридцять тисяч і сто тисяч, залежно від того, де знаходиться військовослужбовець, і вони виплачуються поетапно.
Угу.
Потрібно розуміти, що в цей процес не включається. Міноборони перераховує гроші у війська, і вже вони перераховують безпосередньо військовим. І от там на тому етапі дійсно іноді бувають затримки, які саме затримки бойових, пов'язані з тим, що для їх виплати потрібно щомісяця, щоб командири подавали відповідні документи, які підтверджують, де, коли, скільки днів знаходився військовослужбовець, і на підставі них вже виплачується. Тому е, іноді таке трапляється, але це поодинокі випадки, це не система, і в кожному з таких випадків ми намагаємося розібратися, якщо у нас є про це сигнал. Що стосується загальних виплат, то Міноборони...
Пані Маляр, і, і буквально тридцять секунд підго- підготовка до е, зими для військових. Чи вистачає їм амуніції і одягу елементарно зараз?
А на сьогодні всі контракти Міноборони укладені, мається на увазі на той весь обсяг, який потрібен. І вже з наступного тижня ми очікуємо вже великі поставки, тому що зараз у нас були поставки незначними партіями, але зараз ці партії збільшаться, тому хвилюватися, звісно, не треба.
Угу.